Частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 209, Лутака Юрія Михайловича, вчинення злочинів, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, Матковського Олександра Анатолійовича, вчинення злочинів, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 2 статті 205, частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України, Б. Вадима Михайловича, вчинення злочинів, передбачених частиною 1 статті 27, частиною 4 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 5 статті 191, частиною 4 статті 28, частиною 2 статті 205, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України, Леміша Андрія Миколайовича, вчинення злочинів, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 5 статті 191, частиною 4 статті 28, частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України, Стельмаха Андрія Миколайовича, вчинення злочинів, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 5 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 5 статті 191, частиною 4 статті 28, частиною 2 статті 205, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України оголошується відкритим. Секретар, повідомте, хто з'явився.
Ваша честь, в судовому засіданні присутні прокурор Макар Олег Ігорович, захисник Федосін Артем Вікторович, направив на адресу суду клопотання, у якому просить проводити судове засідання в режимі дотримання власних технічних засобів. Дроздовський Володимир Петрович, Дяченко Тетяна Вікторівна, Герасименко Марк Валерійович, Дерейка Артем Сергійович, Авраїмов Антон Анатолійович, Лисов Денис Олексійович. Обвинувачені: Шут Сергій Олександрович, Лутак Юрій Михайлович, Матковський Олександр Анатолійович, Бей Вадим Михайлович, Леміш Андрій Миколайович, Стельмах Андрій Миколайович. Не з'явився судове засідання представник потерпілого та цивільного позивача Вахненко Григорій Іванович. Причини неявки невідомі, його належним чином. Окрім того, ведеться повна фіксація судового засідання програмою Феміда, працю захисника було перевірено.
Зрозуміло. Так, у нас щодо участі Федосіна. Особа його встановлювалась, чи станом, чиї інтереси він захищає?
Я захищаю Шута.
А, Сергій Олександрович, ваші, так? Так. Сідайте.
Суд досліджує договір про надання правової допомоги. Ага, договір з адвокатських об'єднанням. З адвокатським об'єднанням, так у вас? Щодо повноважень.
Ой, я не скажу, я його підписував 4 Федосіна.
Ні, адвокатське бюро, і в матеріалах є свідоцтво і ордер.
Там і мене, і мені Федосіна адвокатське бюро. Він мене самий перший захисник уже 5 років. З першого дня.
Зараз дивлюсь. Просто що там термін дії передбачений?
На ордері термін дії.
Угу. Зараз подивимося. Є ордер в матеріалах справи, том 2, аркуш справи 171. Ви з відеоконференції з власних технічних засобів, так, просите?
Так.
Зрозуміло. Чи є в учасників заперечення проти участі в режимі відеоконференції?
Немає вашої. Немає.
Ви ж за межами країни перебуваєте?
Так, я за межами країни. Я надавав документи, які підтверджують разом клопотання.
Зрозуміло. Суд дозволяє <clears throat> брати участь в режимі відеоконференції зв'язку з огляду на те, що ви знаходитесь за межами держави Україна. Так. Чи можемо ми розпочати судове засідання за відсутності представника потерпілого цивільного позивача? Ваша думка, прокурор.
Так, вважаю, що можемо розпочати судове слухання без участі представника потерпілого.
Зрозуміло. Учасники зі сторони захисту.
На розсуд суду.
Так само, шановний суд.
На розсуд суду.
Ваша честь, ми заперечуємо, вважаємо, що тим більше на цій стадії, на якій ми знаходимося, ми очікуємо оголошення обвинувального акту, після цього оголошення цивільного позову без присутності представника цивільного позивача. Ми як за яким чином тоді виконати оголошення цивільного позову і тим більше роз'яснення всіх прав і обов'язків, в тому числі цивільного позивача.
Зрозуміло. Так, будь ласка, Федосин, ваша думка.
Спільна позиція.
Зрозуміло.
За результатами обговорення даного питання суд, порадившись на місці, ухвалив розпочати <clears throat> судове засідання за відсутності представника потерпілого цивільного позивача. КПК не містить прямої заборони неможливості розгляду за його відсутності. Ну, в подальшому буде питання вирішувати з урахуванням обставин та руху кримінального провадження. Чи є в учасників будь-які невідкладні клопотання до початку?
Невідкладних немає, але я направляв на електронну адресу скаргу про порушення права на захист під час.
Дивіться, є... Так, від вас надійшло клопотання про визначення обсягу доказів, що підлягають дослідженню. Ну, пропонується розглянути його відповідно на тій стадії, коли вже ми перейдемо до вирішення цього питання. І скарга на порушення права на захист під час досудового розслідування. Можемо приєднати її до матеріалів провадження, тому що, напевно, доцільно було б її надати трошки раніше. Ну, доводи, які викладені в ній, можете під час дослідження доказів, з якими пов'язано її подання, і, ну, з застосуванням судом відповідних наслідків. На даній стадії в такий спосіб може бути надана оцінка вашій скарзі і ну, в такий час.
Добре. Да, я розумію, я пишу в скарзі, що я не проти, щоб вона була розглянута, коли будуть надані матеріали, щоб суд бачив, розумів і одночасно з кримінальним провадженням розглянути скаргу.
Зрозуміло. Так, в складі суду змін не відбулось. Відводи складу суду, прокурору, іншим учасникам суду.
Відсутні, шановний суд.
А? Відсутні? Артем Вікторович, у вас відводи саме зрозуміло.
Ні, немає відводів. Немає.
Всім зрозумілі процесуальні права і обов'язки, пам'ятки наявні в матеріалах справи. Є необхідність комусь додатково роз'яснити?
Немає необхідності. Немає. Немає.
Немає. Ну,
Немає.
немає. Тоді суд надає слово прокурору для оголошення короткого викладу обвинувального акту.
Немає.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні 2 2013 9 0.
За секундочку, вибачте, прокурор, з огляду на те, що у нас один учасник присутній в режимі відеоконференц-зв'язку, суд дозволяє, сидячи учасникам висловлюватись ближче до мікрофону, щоб всім було добре чути. Продовжуйте.
Дякую. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні 2 2013 90287 від 25.11.2013 за обвинуваченням Шута Сергія Олександровича, Лутака Юрія Михайловича, Матковського Олександра Анатолійовича, Бея Вадима Михайловича, Леміша Андрія Миколайовича, Стельмаха Андрія Миколайовича. Шуту Сергію Олександровичу висунуто обвинувачення в тому, що наприкінці 2011 року він, діючи умисно за участю особи 1, особи 2, досудове розслідування відносно яких здійснюється в іншому кримінальному провадженні, та Матковського, створив злочинну організацію, до складу якої в різний період часу війшли Леміш, Бей, Лутак, Усов, Мойсеєнко, Лідов, Стельмах, а також інші невстановлені досудовим слідством особи з метою вчинення особливо тяжких злочинів, а саме заволодіння шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем чужим майном, а саме грошовими коштами, передбаченими у державному бюджеті за програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування в особливо великих розмірах» та подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в особливо великому розмірі. Крім того, в період часу з кінця 2011 року по 30 травня 2014 року Шут разом з особою 1, особою 2 та Матковським, діючи умисно, здійснював керівництво такою організацією, участь у ній та у злочинах, вчинених на досягнення мети діяльності злочинної організації, вчинених такою організацією, а саме заволодіння чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 252,2 мільйона гривень. Створені чи придбані, а також подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, в сумі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні. Також Шуту Сергію Олександровичу висунуто обвинувачення в тому, що в період часу з кінця 2011 року по 30 січня 2014 року він у складі злочинної організації, до якої, крім нього, входили Леміш, Бей, Лутак, Усов, Мойсеєнко, Лідов, Стельмах, Матковський, особа 1 та особа 2, а також невстановлені особи, діючи умисно з корисливих спонукань, організували заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, а саме грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 22» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень шляхом перерахування вказаних грошових коштів під виглядом укладення договорів позики з рахунку Державна інвестиційна компанія на рахунки підконтрольних суб'єктів підприємницької діяльності з ознаками фіктивності, ТОВ «Торговий дім Борисфен» та ТОВ «Боржава Резорт».
Крім того, Шуту Сергію Олександровичу висунуто обвинувачення в тому, що в період часу з 6.12.2012 року по 30 травня 2014 року він, діючи умисно в складі злочинної організації, до якої також входили особа 1 та особа 2, Леміш, Лутак, Усов, Мойсеєнко, Бей, Лідов, Стельмах, Матковський та інші не встановлені на цей час слідством особи, здійснив організацію скоєння фінансових операцій та правочинів з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації відмиванню доходів, а також організацію скоєння дій, спрямованих на приховування та маскування незаконного походження таких коштів чи заволодіння ними, джерела їх походження, вчинені в особливо великому розмірі, шляхом перерахування грошових коштів в загальному розмірі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні, заволодіння якими відбулося під виглядом отримання позик ТОВ «Боржава Резорт» та ТОВ «Торговий дім Борисфен» від ДП «ДІК». З рахунків зазначених товариств на рахунки підконтрольних підприємств нерезидентів Корск Enterprise Ltd, Талемба Holding Limited, Септемеро Holding Limited і подальшого їх перерахування через ланцюжок рахунків підприємств нерезидентів на рахунки підприємств нерезидентів, які були підконтрольні особисто організаторам злочинної організації, особі 1, особі 2, Шуту та Матковському. Лутаку Юрію Михайловичу висунуто обвинувачення в тому, що в серпні 2012 року він, діючи умисно, увійшов до складу злочинної організації, створеної особою 1, особою 2, Шутом, Матковським, до якої в різний період часу долучили Леміша, Бея, Усова, Мойсеєнка, Лідова, Стельмаха, а також інших невстановлених досудовим слідством осіб з метою вчинення особливо тяжких злочинів, а саме заволодіння шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем чужим майном, грошовими коштами, передбаченими у державному бюджеті за програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування в особливо великих розмірах» та подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в особливо великому розмірі. Крім того, період часу з серпня 2012 року по 29 січня 2014 року Лутак, діючи умисно, брав участь у злочинній організації та у злочинах, спрямованих на досягнення мети діяльності злочинної організації, вчинюваних такою організацією, а саме заволодіння чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень. Також Лутаку висунуто обвинувачення в тому, що період часу з серпня 2012 року по 29 січня 2014 року він у складі злочинної організації, до якої, крім нього, входили Леміш, Бей, Шут, Усов, Мойсеєнко, Лідов, Стельмах, Матковський, особа 1 та особа 2, а також невстановлені особи, діючи умисно, з корисливих спонукань, використовуючи свою посаду заступника генерального директора та генерального директора ДП «ДІК» з метою забезпечення проведення ДП «ДІК» фіктивного конкурсу із надання державної підтримки для реалізації національних проєктів на умовах співфінансування, вчинив дії щодо заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах, шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, а саме грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень, шляхом перерахування вказаних грошових коштів під виглядом укладення договорів позики з рахунку ДП «ДІК» на рахунки підконтрольних суб'єктів підприємницької діяльності з ознаками фіктивності, ТОВ «Торговий дім Борисфен» та ТОВ «Боржава Резорт». Матковському Олександру Анатолійовичу висунуто обвинувачення в тому, що наприкінці 2011 року він, діючи умисно за участю особи 1, особи 2 та Шута, створив злочинну організацію, до складу якої в різний період часу увійшли Леміш, Бей, Лутак, Усов, Мойсеєнко, Лідов, Стельмах, а також інші невстановлені досудовим слідством особи з метою вчинення особливо тяжких злочинів, а саме заволодіння шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування в особливо великих розмірах» та подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в особливо великому розмірі. <clears throat> Крім того, період часу з кінця 2011 року по 30 травня 2014 року Матковський разом з особою 1, особою 2 та Шутом, діючи умисно, здійснював керівництво такою організацією, участь у ній та у злочинах, вчинюваних на досягнення мети діяльності злочинної організації, вчинюваних такою організацією, а саме заволодіння чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка з реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 22» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень, а також подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, в сумі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні. Також Матковському висунуто обвинувачення у тому, що період часу з кінця 2011 року по 30 січня 2014 року він у складі злочинної організації, до якої крім нього входили Леміш, Бей, Лутак, Усов, Мойсеєнко, Лідов, Стельмах, Шут, особа 1 та особа 2, а також невстановлені особи, діючи умисно, з корисливих спонукань, вчинив дії щодо організації заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах, шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, а саме грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 22» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень, шляхом перерахування вказаних грошових коштів під виглядом укладення договорів позики з рахунку державного підприємства «Державна інвестиційна компанія» на рахунки підконтрольних суб'єктів підприємницької діяльності з ознаками фіктивності ТОВ «Торговий дім Борисфен» та ТОВ «Боржава Резорт».
Крім того, Матковському висунуто обвинувачення у тому, що в період часу із 6.12.2012 року по 30 травня 2014 року він, діючи умисно у складі злочинної організації, до якої входили особа 1, особа 2, Леміш, Лутак, Усов, Мойсеєнко, Бей, Лідов, Стельмах, Шут та інші невстановлені на цей час слідством особи, здійснив організацію вчинення фінансових операцій та правочинів з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації доходів, а також організацію вчинення дій, спрямованих на приховування та маскування незаконного походження таких коштів чи володіння ними, джерела їх походження, вчинені в особливо великому розмірі шляхом перерахування грошових коштів у загальному розмірі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні, заволодіння яким відбулося під виглядом отримання позик ТОВ «Боржава Резорт» та ТОВ «Торговий дім Борисфен» від ДП «ДІК» з рахунків зазначених товариств на рахунки підконтрольних підприємств-нерезидентів Корск Ентерпрайз ЛТД та Лемба Холдинг Лімітед, Септембер Холдинг Лімітед, а також подальшого їх перерахування через ланцюжок рахунків підприємств-нерезидентів на рахунки підприємств-нерезидентів, які були підконтрольні особисто організаторам злочинної організації особі 1, особі 2, Шуту та Матковському. Бею Вадиму Михайловичу висунуто обвинувачення в тому, що наприкінці 2011 року він, діючи умисно, увійшов до складу злочинної організації, створеної особою 1, особою 2, Шутом та Матковським, до якої у різний період часу долучили Леміша, Лутака, Усова, Моїсеєнка, Лідова, Стельмаха, а також інших невстановлених досудовим слідством осіб з метою вчинення особливо тяжких злочинів, а саме заволодіння шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування» в особливо великих розмірах та подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в особливо великому розмірі. Крім того, в період часу з кінця 2011 року по січень 2014 року Бей, діючи умисно, брав участь у злочинній організації та у злочинах, спрямованих на досягнення мети діяльності злочинної організації, вчинюваних такою організацією, а саме заволодіння чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 22» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень, а також подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в сумі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні. Також Бею висунуто обвинувачення в тому, що період часу з кінця 2011 року по січень 2014 року він у складі злочинної організації, до якої, крім нього, входили Леміш, Усов, Шут, Лутак, Мойсеєнко, Лідов, Стельмах, Матковський, особа 1 та особа 2, а також невстановлені особи, діючі умисно з корисливих спонукань шляхом вчинення дій, із підшукання осіб на посади директорів, учасників та представників фіктивних підприємств Lamscroft Ventures Limited, Monsterol Holding Limited, Clickate Limited, Agrama Investment Limited та ТОВ «Будівельна компанія Прикарпаття», які брали участь у схемі заволодіння грошовими коштами, вчинив пособництво у заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання <clears throat> службовими особами своїм службовим становищем, а саме виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень шляхом перерахування вказаних грошових коштів під виглядом укладення договорів позики з рахунку ДП «ДІК» на рахунки підконтрольних суб'єктів підприємницької діяльності з ознаками фіктивності, ТОВ «Торговий дім Борисфен» та ТОВ «Боржава Резорт». Крім того, Бею висунуто обвинувачення в тому, що він період часу з початку 2013 року по квітень 2014 року, діючи умисно у складі злочинної організації, до якої також входили особа 1, особа 2, Леміш, Лутак, Матковський, Мойсеєнко, Усов, Лідов, Стельмах, Шут та інші невстановлені на цей час слідством особи, вчиняючи дії із підшукання осіб на посади директорів, учасників та представників фіктивних підприємств Clickate Limited, Talemba Holding Limited, Korsk Enterprise Ltd, Yonkers Marketing, а також виступаючи особисто представником підприємства Yonkers Marketing, які брали участь у схемі легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, вчинив фінансові операції та правочини з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації доходів, а також чинив дії, спрямовані на приховування та маскування незаконного походження таких коштів чи володіння ними, джерела їх походження в загальному розмірі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні, що є особливо великим розміром. Лемішу Андрію Миколайовичу висунуто обвинувачення в тому, що наприкінці 2011 року він, діючи умисно, увійшов до складу злочинної організації, створеної особою 1, особою 2, Шутом та Матковським, до якої в різний період часу долучили Леміша, Бея, Лутака, Усова, Моїсеєнка, Лідова, Стельмаха, а також інших невстановлених досудовим слідством осіб з метою вчинення особливо тяжких злочинів, а саме заволодіння шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем чужим майном, а саме грошовими коштами, передбаченими у державному бюджеті за програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування в особливо великих розмірах» та подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в особливо великому розмірі. Крім того, в період часу з кінця 2011 року по січень 2014 року Леміш, діючи умисно, брав участь у злочинній організації та у злочинах, вчинюваних на досягнення мети діяльності злочинної організації, вчинюваних такою організацією, а саме заволодіння чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 252,2 мільйона гривень.
Також Лемішу висунуто обвинувачення в тому, що період часу з липня 2012 року по 29 січня 2014 року він у складі злочинної організації, до якої крім нього входили Лутак, Бей, Шут, Усов, Мойсеєнко, Лідов, Стельмах, Матковський, особа 1 та особа 2, а також невстановлені особи, діючі умисно з корисливих спонукань, використовуючи свою посаду начальника відділу кредитування та інвестицій державного підприємства «Державна інвестиційна компанія» з метою забезпечення проведення ДП «ДІК» фіктивного конкурсу із надання державної підтримки для реалізації національних проєктів на умовах співфінансування, вчинив дію щодо заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, а саме грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень шляхом перерахування вказаних грошових коштів під виглядом укладення договорів позики з рахунку ДП «ДІК» на рахунки підконтрольних суб'єктів підприємницької діяльності з ознаками фіктивності, ТОВ «Торговий дім Борисфен» та ТОВ «Боржава Резорт». Стельмаху Андрію Миколайовичу висунуто обвинувачення в тому, що в липні 2012 року він, діючи умисно, увійшов до складу злочинної організації, створеної особою 1, особою 2, Шутом та Матковським, до якої в різний період часу долучили Леміша, Бея, Лутака, Усова, Мойсеєнка, Лідова, Стельмаха, а також інших невстановлених досудовим слідством осіб з метою вчинення особливо тяжких злочинів, а саме заволодіння шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування в особливо великих розмірах» та подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в особливо великому розмірі. Крім того, період часу з липня 2012 року по 29 січня 2014 року Стельмах, діючи умисно, брав участь у злочинній організації та у злочинах, спрямованих на досягнення мети діяльності злочинної організації, вчинюваних такою організацією, а саме заволодіння чужим майном, грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті за бюджетною програмою «Державна підтримка реалізації національних проєктів на умовах співфінансування», зокрема виділеними для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень, а також подальшої легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, в сумі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні. Також Стельмаху висунуто обвинувачення в тому, що в період часу з липня 2012 року по 29 січня 2014 року він у складі злочинної організації, до якої, крім нього, входили Лутак, Бей, Шут, Усов, Мойсеєнко, Лідов, Леміш, Матковський, особа 1 та особа 2, а також невстановлені особи, діючі умисно, З корисливих спонукань, використовуючи свою посаду директора та учасника підконтрольних організаторам злочинної організації фіктивних підприємств ТОВ «Торговий дім Борисфен» та ТОВ «Приазов спецкомплект», залучених до схеми заволодіння грошовими коштами, зокрема шляхом укладення договорів позики від імені ТОВ «Торговий дім Борисфен» із ДП «ДІК» та договорів поставки із ТОВ «Квік Сервіс» та ТОВ «Будівельна компанія Прикарпаття», вчинив дії з пособництва у заволодінні чужим майном, особливо у великих розмірах, шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, а саме грошовими коштами, передбаченими в державному бюджеті для реалізації національних проєктів «Якісна вода» та «Олімпійська надія 2022» в загальному розмірі 259,2 мільйона гривень, шляхом перерахування вказаних грошових коштів під виглядом укладення договорів позики з рахунку ДП «ДІК» на рахунки підконтрольних суб'єктів підприємницької діяльності з ознаками фіктивності ТОВ «Торговий дім Борисфен» та ТОВ «Боржава Резорт». Крім того, Стельмаху висунуто обвинувачення у тому, що період часу з 8 квітня 2013 року по 18 грудня 2013 року він, діючи умисно у складі злочинної організації, до якої також входили особа 1, особа 2, Леміш, Лутак, Матковський, Мойсеєнко, Бей, Лідов, Усов та Шут, інші не встановлені на цей час слідством особи, шляхом перерахування грошових коштів, отриманих ТОВ «Торговий дім Борисфен» від ДП «ДІК» під виглядом укладення договорів позики на рахунок підконтрольного іншим членам злочинної організації підприємства нерезидента Корск Ентерпрайз ЛТД у банку Траста Комерцбанка під виглядом плати за придбання корпоративних прав, часток у статутних капіталах, здійснив вчинення фінансових операцій та правочинів з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації доходів, а також вчинення дій, спрямованих на приховування та маскування незаконного походження таких коштів чи володіння ними, джерела їх походження в загальному розмірі 233 мільйони 741 тисяча 502 гривні, що є особливо великим розміром. Дякую. У мене все.
Зрозуміло. Так, ну у нас відведений час був до 9 години сьогодні, тому ми зупинимося на тій стадії, на якій наразі можемо зупинитись. В наступному судовому засіданні, якщо з'явиться представник цивільного позивача, буде надано йому слово для оголошення цивільного позову. Якщо ні, то вже відповідно суд буде це робити. Дата в нас призначена, так?
Да. Так.
Зрозуміло. Тоді на сьогодні судове засідання оголошується закритим.